За 4 роки повномасштабної війни за кордоном вбили щонайменше 20 українців. З чим це пов'язано? Збіг чи ксенофобія? У Німеччині викрали громадян Угорщини, які називали себе біженцями з України. Наглість чи жахливе фінансове становище Угорщини? Правила виїзду з України змінилися, а потік українців до Німеччини зріс у 10 разів. З 1 листопада правила для чоловіків на виїзд з України зміняться. Що відомо? Безкоштовного житла більше не буде. Нові умови для українців в Польщі. У ДПС попередили можливі черги на кордоні з Польщею. Чи настільки нова система EEC зручна, як обіцяли? Що потрібно знати перед переїздом за кордон? Поради від українки з Італії. Не так давно вбивство українки Ірини Заруцької у США спричинило хвилю суперечок, агітації та звинувачень в Америці. Президент США Дональд Трамп навіть порушив расове питання, зважаючи на те, що затриманий вбивця – афроамериканець. На жаль, Ірина була не першою жертвою з України за кордоном. У більшості випадків жертвами стали жінки, іноді з дітьми. Є багато резонансних випадків вбивств українців за кордоном. Та чи всі злочинці покарані? За інформацією, якою ми володіємо з відповідних матеріалів, всі причетні до вбивств були нездорові психічно, що, звісно, їх не виправдовує. Але можливо припустити, що навмисно українців не вибирали як жертв. На жаль, так склалися обставини. Всі вбивці, причетні до смертей українців, були затримані. Звісно, ми чекаємо вашої думки в коментарях. У Німеччині виявили більше сотні громадян Угорщини, які видавали себе за українців. При розслідуванні випадків виявилося, що робили це задля отримання фінансової допомоги. З травня 2023 до жовтня 2025 року виявлено 9640 підозрілих випадків. Зафіксували, що 568 осіб мають угорське громадянство. Уряд Німеччини розслідує виявлення сотень громадян Угорщини, зокрема з подвійним громадянством, які зареєструвалися в країні як біженці з України з метою отримання фінансової допомоги. Через наявність паспорта країни ЄС такі особи не мають права на тимчасовий захист. Таку ситуацію зафіксували взимку 2022-2023 років, коли у федеральній землі Баден-Вюртемберг помітили біженців, які зовсім не спілкувалися українською, а використовували угорську мову або потребували угорського перекладача. Деякі шукачі притулку пояснювали, що видавали себе за біженців, щоб отримати фінансову допомогу у Німеччині, тому що їхнє фінансове становище в Угорщині було жахливим.
Загалом з травня 2023 до жовтня 2025 року федеральні землі повідомили про 9640 підозрілих випадків, зокрема 1136 сталося цього року. Чимало підозр не підтверджувалося, 5825 перевірених осіб справді виявилися громадянами лише України. Однак станом на зараз виявили, що 568 людей мають угорське громадянство, деякі з них подвійне. Зазначається, що, зокрема, проблема виникає через політику Угорщини, яка з 2010 року масово надавала громадянство етнічним угорцям і ромам на українському Закарпатті. Багато з них опинилися у складному становищі. Маючи угорський паспорт, вони не можуть претендувати на статус біженців і відповідну допомогу в Німеччині. Варто наголосити, що роми з виключно українським паспортом не мають проблем із прийняттям в Німеччині. Тобто проблема полягає саме в наявності паспорта країни Євросоюзу. У Німеччині зафіксували у 10 разів більше звернень від українців, які шукають захист після того, як Україна змінила правила виїзду за кордон для окремих категорій громадян. За повідомленнями, різке зростання кількості заяв пов'язане зі скасуванням заборони на виїзд для чоловіків від 18 до 22 років. Саме вони тепер активно звертаються по захист у Німеччині. Якщо раніше німецькі відомства отримували близько 100 заявок на тиждень від цієї категорії українців, то після набуття чинності новою постановою їхня кількість зросла до 1000 щотижня. У німецькому МВС поки що утримуються від прогнозів щодо подальшого перебігу подій. Там зазначають, що наразі важко сказати, чи є цей сплеск тимчасовим, чи він переросте в стійку тенденцію. Починаючи з 1 листопада 2025 року, правила виїзду чоловіків за кордон залишаються майже незмінними порівняно з попередніми місяцями. Для більшості військовозобов'язаних обмеження все ще діятимуть за винятком чоловіків віком від 18 до 22 років, а також кількох спеціальних випадків. Країни Союзу запровадили систему в'їзду-виїзду System EES – база даних, що фіксує всі перетини зовнішніх кордонів ЄС громадянами третіх країн, в тому числі України. Тепер замість паспортних штампів необхідно буде пройти цифрову реєстрацію перетину кордону, надати фото обличчя, відбитки 4 пальців для осіб від 12 років, інформацію з закордонного паспорта, а також дату, місце в'їзду, виїзду та випадки відмови у в'їзді. Система охоплюватиме поїздки тривалістю до 90 днів у межах кожних 180 днів.
Її запровадження пояснюють потребою посилити контроль за дотриманням правил перебування в країнах ЄС, запобігти використанню фальшивих документів і підвищити рівень безпеки в межах Шенгенської зони. З 1 листопада 2025 року, як і в жовтні, мають право на безперешкодний перетин кордону під час воєнного стану. Чоловіки віком від 23 до 60 років можуть виїжджати за кордон за наявності підстав, передбачених законодавством, зокрема, через стан здоров'я, через сімейні обставини, через навчання студенти та курсанти, через професію, наприклад, представники певних професій, які забезпечують функціонування певних галузей. Для допомоги ЗСУ волонтери для виїзду чоловікам від 18 до 22 років необхідно підготувати такі документи. Військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, які можуть вимагати представники Держприкордонслужби. Уже цього року Польща змінює правила проживання для українських біженців. З'ясуйте, хто з листопада 2025 року зможе поселитися в центрах колективного розміщення та які умови діятимуть для них. З 1 листопада 2025 року уряд Польщі запроваджує нові правила щодо надання безоплатнього житла та харчування для українських біженців. Відповідні зміни, закріплені у проєкті оновлень до спецзакону, передбачають завершення програми, що понад 3 роки забезпечувала повну фінансову підтримку всім громадянам України, які прибули після 24 лютого 2022 року. Згідно з новим положенням, після 31 жовтня 2025 року право на проживання в центрах колективного розміщення матимуть лише представники вразливих категорій. Решта біженців повинні будуть самостійно оплачувати проживання або шукати інше житло. Уряд Польщі пояснює такі зміни необхідністю ефективніше розподіляти бюджетні кошти та зосередити допомогу на тих, хто найбільше її потребує. Відповідно до нових умов, право на проживання в центрах колективного розміщення без повної оплати матимуть тільки окремі категорії громадян. Частина з них має оплачувати символічну плату у розмірі 15 злотих на день. Інші повністю звільнені від внесків. Польська влада підкреслює, що українці, які не підпадатимуть під критерії безоплатного розміщення, зможуть і надалі проживати в центрах, але вже на платній основі. Розмір оплати визначатиме адміністрація конкретного центру, а всі витрати покриватимуть самі мешканці. Такий підхід, за задумом уряду, має мотивувати тих біженців, які вже працюють у Польщі або мають власні доходи, переходити до самостійного проживання поза межами тимчасових центрів.
На пункті пропуску Краківець запрацювала нова система ІІС, що може спричинити черги через необхідність знімати відбитки пальців та фотографуватися. ДПСУ рекомендує врахувати можливе очікування та обирати менш завантажені напрямки для перетину кордону з Польщею. Відтепер під час поїздки до Європи ви можете помітити деякі зміни, адже вже почала працювати нова цифрова система кордонів ЄС. Система має на меті посилити безпеку та зробити зрештою подорожі більш плавними. Втім, під час першої реєстрації можуть виникнути значні черги, пише ВВС. ІІС – це цифрова система, що призначена для відстеження в'їзду та виїзду громадян країн, що не входять до ЄС, з Шенгенської зони. Згідно з цією новою системою, перед в'їздом до ЄС відтепер потрібно буде зробити фотографію та зняти відбитки пальців. Очікується, що зрештою ІІС замінить чинну систему, коли в паспорти ставлять штампи співробітники прикордонної служби. Система вже почала діяти з 12 жовтня і зараз її впроваджують і на пункті пропуску Краківець. Перша реєстрація та виїзд у ЄС може зайняти деякий час, адже потрібно зняти відбитки чотирьох пальців та сфотографувати лице. Через це на кордоні можуть утворитися черги, і вже зараз на перетин кордону з Польщею чекає 50 автомобілів. Ми тримаємось! Українка поділилася двома порадами для тих, хто планує переїзд до Італії. Якщо ви вже вирішили їхати, у вас 100% є якась спеціальність, ви вмієте щось добре робити. Вам просто потрібно подумати, як себе продати, і все, поділилася жінка. Головне, на думку українки, не дослухатися до людей, які намагаються налаштувати на невдачу. Друга порада не менш важлива. Потрібно добре вивчити італійську мову. Далеко не всі італійці знають англійську, і якщо не вивчити італійської, знайти хорошу роботу та інтегруватися у суспільство там буде непросто. Пряма мова. Як на мене, в порівнянні з іншими країнами Італія не складна. Ціни на базовий кошик продуктів в Україні та Італії, виявляється, відрізняються не так вже й сильно. Загальна різниця у ціні на продукти, за словами українців, які були в магазинах в обох країнах, складає всього 1 євро. Тим часом українка, що приїхала до Іспанії, поділилася, які проблеми спіткали її на самому початку, та дала поради, як їх можна уникнути.